У неділю на Закарпатті передбачається малохмарна погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман. На дорогах ожеледиться. Вітер змінних напрямків слабкий. Температура повітря вночі сім-дванадцять градусів морозу, вдень від двох тепла до трьох морозу. В горах хмарно, без опадів, на ділянках доріг ожеледиться, сильний вітер. Температура повітря вночі місцями тринадцять-вісімнадцять градусів морозу, вдень чотири-дев'ять градусів нижче нуля. В Ужгороді ясна і сонячна погода. Температура повітря вночі складе від семи до дев'яти градусів морозу, вдень буде від трьох морозу до двох градусів тепла. Ясно і сонячно передбачається у Великому Березному. Вночі мінус одинадцять-тринадцять, вдень два-чотири градусів морозу. Ясна погода буде в Перечині. Вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень чотири-два градуси нижче нуля. Малохмарно у Міжгір'ї, вночі мінус десять-дванадцять, вдень шість-чотири градуси з позначкою мінус. Сонячна погода у Воловці, вночі одинадцять-чотирнадцять, вдень сім-два градуси морозу. Ясно і сонячно у Мукачеві, вночі мінус сім-дев'ять, вдень мінус три плюс два. У Сваляві ясно, без опадів, вночі мінус вісім-десять, вдень мінус два-нуль. У Тячеві ясно, вночі температура мінус сім, мінус десять, вдень мінус два-нуль. Малохмарно у Хусті, вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень мінус три, плюс два. Ясну погоду очікують у Виноградові, вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень мінус три, плюс два. У Берегові ясно, без опадів, вночі мінус шість, мінус вісім, вдень мінус три, плюс два. Сонячно буде в Іршаві, вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень мінус три, плюс один. Ясну погоду очікують у Рахові, вночі мінус дев'ять, одинадцять, вдень мінус чотири, мінус один.